Одного ранку у групі дитячого садочка вихователька Олена Петрівна попросила дітей сісти у коло. Сьогодні, мої любі друзі, ми поговоримо про те, які ми. Кожен розкаже, яким він себе бачить, сказала вона. Першим підняв руку Дмитрик. Я сильний, бо допомагаю татові носити важкі сумки. А я швидка, бо першою добігаю до гірки, додала Марійка. Діти почали навперебій хвалитися своїми здібностями. І тільки Сашко мовчав. А ти, Сашку, який ти? Запитала Олена Петрівна. Хлопчик знизив плечима. А я не знаю. Ну, ти любиш допомагати друзям? Запитала Олена Петрівна. Так, завжди підбираю кубики, коли хтось їх розсипав. А ще що тобі подобається робити? Ой, ну я люблю малювати та вигадувати різні історії. Ого, значить, ти такий творчий і уважний, посміхнулася вихователька. Кожен із вас має свої унікальні риси. Сильні, швидкі, добрі, розумні, творчі. Всі ви різні, але дуже особливі. Сашко засяяв від щастя. Він зрозумів, що теж має свої чудові якості. Я уважний, я творчий, я веселий і допитливий хлопчик. І це супер, це чудово.